Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Наразі я зайнятий тестуванням графічних карт Nvidia R T X тридцять шістдесят Ti та A M D R X шістдесят сім двадцять X T з процесорами ай три дванадцять сто та Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. А поки я тестую ці конфігурації, для вас я підготував невеличке відео про ось цей е, мікрофон. Цей мікрофон мені надіслали безкоштовно на огляд, але незважаючи на те, що я отримав його безкоштовно, я буду розповідати саме те, що я міркую про цей мікрофон, та саме мій власний відгук. Отже, це мікрофон Fifine A шість T, і в мене на додатковому каналі є розпакування пакуночка, як він постачається. Приїжджає він в ось такій от коробочці, і якщо вам цікаво подивитися, що є всередині, то відео є в мене на додатковому каналі. А для цього відео я, як завжди, зробив собі роздруківочку і розповім все, що вам необхідно знати про ось цей мікрофон. Отже, Fifine A шість T – це бюджетний мікрофон, і вони його називають геймерським, тобто непрофесійним. Що тут в нього геймерського, це, мабуть, ось це R G B сяйво. Але загалом він коштує десь сорок євро без податків, але я його буду порівнювати з значно дорожчими мікрофонами, які в мене є. А саме в мене є Shure M V сім, який коштує десь двісті п'ятдесят євро плюс податки, і ось цей Røde Wireless Go два мікрофон, який при використанні лише одного трансмітера чи одного мікрофону коштує десь двісті євро плюс податки. Таким чином, різниця в ціні цього Fifine та Røde і Shure мікрофонів дуже значна. Тому е, майте на увазі, що це мікрофони з зовсім різних ліг, коли е, будете чути порівняння якості аудіозапису. Про налаштування та зовнішній вигляд мікрофону нема чого розповідати. Загалом все дуже просто, все дуже зрозуміло. Мікрофон на дотик відчувається досить непогано, виглядає також досить пристойно. Про що я можу поскаржитись, це те, що ось цей стенд відчувається трошки дешевеньким, але на відміну від найдешевших варіантів, ми маємо додаткові ось тут гвинтики тут, тут та тут, тобто можна зафіксувати положення мікрофона так, як вам подобається. Я придбав кілька цих стендів з Amazon для різноманітного використання, і найдешевші з них не мають цих додаткових гвинтиків для закріплення положення. Тому стенд дешевенький, але свої функції виконує і загалом нарікань немає. Fifine A шість T мікрофон під'єднується до вашого комп'ютера за допомогою U S B дрота. В мікрофоні маємо U S B Type-C з'єднання. Для комп'ютера під'єднуємо за допомогою U S B Type-A. Дрот чи шнур, з яким постачається мікрофон, має довжину в десь два з половиною метри, і цього вистачає для більшості користувачів. Що я помітив, це те, що цей дрот, він не екранований, і коли я розташовую цей дрот поблизу від дроту від моїх навушників, то я можу почути статичні якісь Додаткові статичні звуки від електроенергії чи електричного струму, який йде по дроту в мікрофоні. Це трошки дратує, але проблему вирішити досить просто. Необхідно просто розташувати так ці два дроти, щоб вони не поєднувалися один до одного та була якась відстань між ними. Додатково можна зауважити, що мікрофон має можливості вмикатися та вимикатися. Ось тут зверху є ось така кнопочка, яка реагує на дотик, його можна вмикнути та вимкнути, але, на жаль, при перезавантаженні комп'ютера цей статус не зберігається. Тобто, коли ви вимкнете комп'ютер і потім його знову увімкнете, то мікрофон буде завжди увімкнено. Також понизу від мікрофона є ось такий регулювач для налаштування гучності мікрофона, що дуже зручно. Як кнопочка зверху, яка працює на дотик, так і ось цей регулювач гучності мікрофона відчуваються досить непогано і ніяких нарікань в мене щодо них немає. Щодо ось цього R G B сяєва, то воно працює тоді, коли мікрофон увімкнено, і вимикається, коли мікрофон вимкнено. На жаль, налаштувати фарби цього сяйва чи вимкнути його самостійно за допомогою якогось додатку неможливо. Воно або увімкнено, або вимкнено, в залежності від того, чи працює, чи не працює мікрофон. На початку мені здавалося, що ця підсвітка чи це сяйво буде мене дуже сильно дратувати, але з часом я зрозумів, що воно навіть виглядає непогано, і я зовсім забув про нього, що воно там сіяє. Сіяє і сіяє. Інколи гляну і виглядає досить непогано, мені навіть подобається. Що ж, вся ця додаткова інформація має значення лише в тому випадку, якщо мікрофон виконує свою основну функцію непогано, а саме записує аудіо непоганої якості. Для тестування я використав свій стандартний сетап або своє стандартне налаштування. Коли я сиджу перед комп'ютером, в мене відкрите вікно і в комп'ютері працюють кілька вахлярів. Тобто є додаткові зайві звуки в бекграунд чи на фоні. При запису я використав три мікрофони, як я вже сказав, цей Fifine A шість T, мій Shure M V сім і ось цей Røde Wireless Go. І для цього порівняння в мене є дев'ять тестів. Перший тест – це простий аудіозапис для того, щоб порівняти, як мікрофон записує звичайну розмову. Цей шматок записано за допомогою Shure M V сім, цей шматок записано за допомогою Fifine A шість T і цей шматок записано за допомогою Røde Wireless два мікрофону. Другий тест – це те, як мікрофон реагує, коли я штовхаю мій стіл або роблю додаткові звуки за допомогою ключів.
Для третього тесту я виконав скороговорку з великою кількістю літерів чи звуків S. Swim, Sam, swim, show them you are a swimmer. Six sharp sharks, six small snacks, so swim, Sam, swim. Swim, Sam, swim, show them you are a swimmer. Six sharp sharks, six small snacks, so swim, Sam, swim. Swim, Sam, swim, show them you are a swimmer. Six sharp sharks, six small snacks, so swim, Sam, swim. І ще один тест – це запис розмови, коли я розмовляю прямо в мікрофон. Перший тест буде з мікрофоном Shure M V сім, і тут я розмовляю прямо в мікрофон. Другий тестовий запис буде з мікрофоном Fifine A шість T, і тут я також розмовляю прямо в мікрофон. Останній тестовий запис буде з мікрофоном Røde Wireless два, і тут також я розмовляю прямо в мікрофон. Наступні два тести, вони трошки несправедливі, оскільки я тестую запис розмови, коли я рухаюся на своєму стільці взад-вперед або ліворуч-праворуч. Несправедливо, оскільки Wireless Go мікрофон під'єднаний до мене, тоді як інші два мікрофони зафіксовані на моєму столі. Перший запис буде з мікрофоном Shure M V сім, і тут я рухаюся від та до свого стола за допомогою свого стільця на колесах. Наступний запис за допомогою мікрофона Fifine A шість T, і тут я також рухаюся на своєму стільці від та до стола. І останній запис за допомогою мікрофона Røde Wireless Go два, також під час руху. Ще один тест – це я протестував Fifine A шість T з використанням та без використання ось цього фільтра. Насправді я не почув ніякої різниці, що з фільтром, що без фільтра, додаткове дихання та додаткові звуки фільтруються більш-менш однаково. Зараз записую з фільтром, ось так без фільтра. І ще раз з фільтром, і зараз без фільтра. Спробую сказати трошки S S S S без фільтра. І S S S S з фільтром. Відчувається якась різниця чи ні? Я не знаю, але перевірю. Передостанній тест – це коли я вдарив мікрофон під час розмови. So the first sample is gonna be with Shure M V seven, the second sample is going to be with Fifine A six T, and the last sample is going to be with Røde Wireless Go. І останній тест, мабуть, найважливіший для геймерів, це те, як мікрофони захоплюють чи відтворюють звук механічної клавіатури. В даному випадку я використовую Corsair клавіатуру.
Таким чином, що можна сказати на завершення? Загалом мікрофон мені дуже сподобався, і насправді я очікував якесь чергове китайське лайно, але в даному випадку мікрофон працює і виконує свої функції досить непогано. Звичайно, я не знаю, наскільки його вистачить, чи він пропрацює рік, чи два, чи можливо зламається через кілька місяців. Але зараз він працює і працює досить непогано. За свою ціну в сорок євро плюс податки я не маю ніяких катастрофічних чи важливих недоліків від цього мікрофона. Але якщо вже шукати ці недоліки, то я можу сказати, що ось цей стенд відчувається трошки дешевеньким. Далі, шнурок від мікрофона не екранований і може спричиняти якісь додаткові статичні поміхи. І ще ось це R G B сяйво неможливо увімкнути, вимкнути або налаштувати фарби. І врешті-решт кнопочка вимкнення та увімкнення мікрофона, вона не зберігає свої налаштування. Тобто, якщо ви вимкнули мікрофон, потім перезавантажили комп'ютер, мікрофон автоматично вмикається. Ну а на цьому це, мабуть, все, що можна розповісти про Fifine A шість T мікрофон. Якщо ви зацікавлені і бажаєте його придбати, звичайно, посилання будуть в описі до цього відео. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!